Всем привет, с вами, ребята, Денис Play. И да, ребята, простите, ребята, что у меня, ребята, так не було, ребята, так довго, ребята, на каналі. Да, ребята, простите, ребята, бо я, ребята, прохворів, аж 5 днів, ребята, я захворів, я, ребята, кашляв, я пшихав, да, ребята. Извините, ребята, що я так довго не знімав так відео на своєму каналі. Ну, ребята, я вже нині, ребята, повністю виздоровів. То есть, ребята, то й нині буде два відео. Це перше відео як 19:50, ну, можна сказати, як 20:00. А наступне відео десь буде 21 або 20, 21:00 або 21:30. Десь так, ребята. Да, ребята. Простите, ребята, що мене так довго, ребята, не було на каналі, но я, ребята, виздоровів, ребята. І тепер, ребята, кожен день буде виходило по два відео, да, ребята. Що, ребята, на моєму, ребята, каналі, ребята, все равно, ребята, що пока 7 подписчиків. Пока, ребята, у мене 7 подписчиків на моєму каналі. Да, ребята, якщо що, у мене вже, ребята, відсотків мало, всього лиш 2%. Зараз, ребята, я поставлю, ребята, на зарядку. Да, ребята, і 21:00 або 21:30 десь так вийде відео. Я не знаю коли, но точно нині буде два відео. Так що вот так. Да, ребята, на моєму каналі все равно, ребята, еще 7 подписчиков. Давайте, ребята. Еще 3 подписчика, ребята, и я на своему канале буду снимать, ребята, хоррор-игры, да, ребята. Давайте еще, ребята, 3 подписчика. Так что давайте, ребята, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои видосы. Ну, видео, да, ребята. І що, ребята, ще три подписчика, ребята. Це не так уж і багато, ребята. Всього лиш три, ще раз, ще якихось три людини підписуються, ребята. І я, ребята, буду знімати, ребята, на своєму YouTube каналі буду знімати хоррор ігри, да, ребята. В принципе, да, ребята. Ну, в принципе, на этом все, ребята. Давайте, ждите, ребята, мій другий ролик. Все, ребята, на этом все, ребята. Прямо сейчас поставьте лайк, подпишитесь на канал, не забудьте на колокольчик. Все, ребята, на этом все, ребята. Всем пока!